Не розумію, чесно кажучи, про що йде мова. Я взагалі не агітую за Петра Порошенка. Я це ще раз намагаюся пояснити в 150 п'ятдесят тисячний раз. У мене до Петра Порошенка завжди був мільйон претензій як до політика часів майдану 4-го року, і як до президента і як до лідера опозиції. І в нас неодноразово були я б сказав гострі суперечки, і в тому числі і публічні, і в тому числі я писав про це неодноразово. я... Був одним з перших журналістів, до речі, майже в першому, який писав про цю історію з зустрічі з Фіртушом і критикував її, і писав про е, всі ризики призначення Сакашвілі в українську політику. І все це виправдалося потім. Все те, що я про що попереджував. Я завжди пояснюю просту річ, Петро Порошенко лідер політичної сили, яка сповідує цінності, які близькі мільйонам українських е, державників. На цьому можна крапку поставити ідеальних лідерів, таких політичних сил немає. Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, скажімо, теж повідомити цінності, які подобаються мільйонам його виборців. у Великій Британії він не ідеальна людина. До нього мільйон претензій. В мене також. Але якщо б я був би виборцем консерваторів, я голосував би за консерваторів Великої Британії, а не голосував би невідомо за кого, просто тому що мені не подобається поведінка чи зачіска Бориса Джонсона. Чи його там політичні якості, тому що він лідер певної політичної сили. А у нас люди голосують не за політичний курс, а за особистості і потім розплачуються за це роками сидіння в глухому куті. куці. Так, які так. голосували за Зеленського, вони ж не за цінності, не за ідеї голосували. Вони голосували, тому що їм сподобався телевізійний комік. І, звичайно, виглядають в очах цього світу. Ну просто я не знаю, не хочу навіть називати як. Але не дуже смачно, я б сказав. Mm -hmm. Так от я в тисячний раз закликаю і на парламентських, і на президентських виборах голосувати е не за особистиста, а за курс. Люди, які говорять, що вони голосували за Зеленського, просто тому що вони голосували проти Порошенка. Для мене невиправні ідіоти. Розумієте? Це просто ідіотизм, тому що у вас є курс пов'язаний з розвитком країни, і ви голосуєте проти цього курсу, просто тому, що вам не подобається людина, яка втілює цей курс, і замість цього голосуєте за людину, яка невідома взагалі що вам пропонує. Ну, як вас можна назвати? Ви, чесно кажучи, сповна розуму чи ні? І вас таких більшість людей. Ну, звичайно, в цьому цивілізованому світі до вас ставляться не як до дорослих людей. І вам кажуть, та да подорослішайте, вже, якщо у вас буде можливість, що вас не розбомлять. І я кажу українцям завжди: виходьте з цього дитячо-інфантильного совкового віку. Ви вже зробили 19-го року помилку, яка вже коштувала величезні кількості ваших співвітчизників. Які, на жаль, пішли в інші світи у зв'язку з пандемією. Життя багато хто міг би не піти, якби влада правильно провела кампанію Вакци... вакцинації тощо, тощо, щоб не сиділи б і не чекали б катів. Ну ви зрозумієте, про що? Так, теж багато з вас може розплатитися з нас за вашу дурість. Ну не дурійте кожні 5 років, блін. Ну, не можна ж такими людьми весь час будувати державу, які не хочуть нічого будувати, які не розуміють різницю між особистістю і програмою, між курсом і своїми оподобаннями, які вірять олігархічним телевізійним каналам. І ці люди вперто продовжують наполягати на правоці того ідіотизму, який вони втілюють в життя. От що можа! Вони не можуть самим собі сказати в дзеркало: я помолився, я більше так не буду робити. Я не хочу дивитися в очі своїм дітям, які потім будуть говорити: та ти що? Що ти робив взагалі? Що тобі в голові було в молодості? Я вже не кажу про старість.